Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександр. Живу я в Чехії вже восьмий рік. І мій канал називається Чужинець канал, присвячений життю українців за кордоном. Звичайно, я, як і всі ви, цікавлюся новинами, але з погляду того, що я вже дуже давно живу в Чехії, то мене цікавить інформаційний простор саме Чехії, ті наративи, які можна знайти у засобах масової інформації, як формується суспільна думка. І сьогодні я знайшов таку досить контроверсійну новину, я нічого не змінював, я лише переклав її на українську мову. Вам лишу посилання на оригінал. Кому цікаво, можете і перекласти, подивитись, прочитати від себе. Я нічого додати не буду, але буду радий почитати ваші коментарі і дізнатися вашу думку з приводу того. Стаття називається Україна програє незалежно від результатів війни. Наразі США ведуть переговори щодо перемір'я між Україною та Росією. Майже весь світ напружено стежить за тим, на яких умовах лідерам країн вдасться домовитися про припинення бойових дій, і чи взагалі вони досягнуть результату. На Україну у мирний час чекатимуть безліч викликів, які можуть бути фатальнішими за військову поразку. Якщо Україна не впорається з післявоєнною ситуацією, то на неї чекатиме ще страшніший сценарій ніж у держав колишньої Югославії. Звичайно, ми не можемо передбачити змісту мирних угод, так само як і часу підписання тих мирних угод. Але варто зазначити, що будь-яка війна рано чи пізно закінчується. Ліж би не умірал ні людина. Я що це хоча б перший шаг. Перший шаг прикратіть стрільбу і розвивати свою страну. Вже зараз виникає низка питань, але майбутнє повоєнного розвитку залежатиме не лише від України, але й від рішень західних країн. Росія систематично знищує українську інфраструктуру. Удари по енергосистеми, особливо перед зимовим періодом, широко висвітлювалися у змі. Росія прагне не лише підірвати виробничі та транспортні можливості, але й деморалізувати населення. Окрім енергосистеми, знищено ще сотні кілометрів доріг, тисячі мостів, цілі міста та багато підприємств. У містах, через які проходила лінія фронту, не вціліло майже нічого. За оцінками світового банка для відновлення України знадобиться 524 мільярди доларів, очевидно, яких Україна не має. Європейські країни, навіть ті, що мають вже великі борги, шукають додаткові кошти для того, щоб збільшити видатки оборонного комплексу і захиститися від російської загрози. Чи зможе Україна отримати достатньо фінансової підтримки для власного відновлення залишається незрозумілим з огляду на теперішню позицію США, які розглядають питання України переважно як європейську проблему, покладатися на їхню фінансову допомогу у відновленні не варто. Сама Україна повинна забезпечити високий дохід, достатній для відновлення зруйнованої країни. Однак її можливості вкрай обмежені. Знищення української промисловості є найбільшою проблемою. Донбас та весь схід України це величезна сировина база з потужною переробною промисловістю та іншими стратегічними підприємствами, продукцію з яких Україна успішно експортувала до країн Європи. Україна втратила значну частину ВВП і без повернення території її неможливо компенсувати. Українські чорноморські порти забезпечували зв'язок України з глобальними ринками. Таким чином Україна відігравала значну роль у світовій торгівлі. Українське сільське господарство зазнало величезних втрат не лише через знищення підприємств, а через забруднення земель, масштабні мінні поля, фортифікаційні споруди, що розсікають ландшафт та інші фактори, що знизили сільське господарське виробництво до критично низьких рівнів. Далі автор статті підкреслює проблему нестачі робочої сили станом на лютий 2025 року з України виїхали 6,9 мільйонів осіб. Ще 3,7 мільйона стали внутрішньо переміщеними особами. Близько 2,5 мільйонів будинків було пошкоджено або зруйновано. Багато українців за роки війни знайшли собі нове життя у країнах Європи. Бачення повернення до зруйнованої країни або повернення до окупованих Росією регіонів не приваблює багатьох біженців. Далі автор ще пише про українську армію. Цитую, українська армія налічує приблизно 1 мільйон військовослужбовців. Після закінчення конфлікту чисельність армії буде скорочена, але все одно сотні тисяч людей залишаться на службі, що не вирішить проблему нестачі робочої сили. Наступна проблема, за словами автора статті, цитую є тягар з інвалідів. За словами президента України Володимира Зеленського, станом на лютий 2025 року в Україні було 390 тисяч поранених, що означає десятки тисяч інвалідів, які не зможуть працювати або матимуть обмежену працездатність. Також варто зазначити поширення посттравматичного стресового розладу ПТСР. За інформацією викладеною у статті, приблизно від 26% до 54% українців матимуть цей розлад, що дуже значно може ускладнити їх реабілітацію та інтеграцію у повоєнне суспільство. Але що чекатиме на Україну далі? Післявоєнний розвиток України залежатиме від умов миру, гарантій безпеки та внутрішньої політичної стабільності країни. Читаємо статтю далі, цитую автора: якщо новий порядок не забезпечить достатнього рівня безпеки, може повторитися сценарій, який описав маршал Фердинанд Фош після версальського договору. Це не мир, а перемир'я на 20 років. Також Україна може зануритися в хаос внутрішніх суперечок і боротьби за владу. Автор зазначає, що такий сценарій найбільш вигідний для Росії, тому що вона зможе поглинути Україну, або Україна стане чорною дірою посеред Європи. Стабільність та гарантії безпеки є ключовими факторами, без яких Україна не зможе вижити у мирний час. Стаття є дуже песимістичною та сумною та вимагає від нас замислитися. Звичайно, я не хотів би погоджуватися з автором, але в чомусь він має рацію. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свої думки у коментарях. Мені дуже цікаво, чи ми розділяємо спільну думку. Друзі, бажаю вам лише найкращого та до побачення.